Тепер час говорити про християнство. Можна сказати, що християнство є ніби продовженням юдаїзму в певному сенсі. Перш ніж заглибитися в саму релігію і в те, у що вірять її послідовники, ми повинні подивитися на карту. Християнство є найбільшою релігією у світі, що означає, що його практикують практично в усіх куточках світу, за кількома винятками, як видно на цій карті. Починаючи з самої історії, ми починаємо з Діви Марії. Саме з цього ми починаємо. Ангел Гавриїл, якого ви можете знати з юдаїзму, з'являється ізраїльській жінці на ім'я Марія і повідомляє їй, що вона народить Сина Божого. Якщо це Син Божий, то чи означає це, що Бог є батьком? Отже, божественна дитина прийде на землю, і це дуже важливе поняття у християнстві. Після цього проводиться перепис, оскільки люди повинні зареєструватися для податкових цілей за наказом імператора Августа. Тому сім'я Ісуса вирушає до Віфлеєму, щоб зареєструватися. У той самий час Марія вагітна, і немовля Ісус народжується в стайні, оскільки всі кімнати зайняті. Коли Ісус народився, до нього приходять три мудреці, які повідомляють, що їх привела зірка, і приносять дари для немовляти Ісуса. Тим часом цар Ірод дізнається про народження божественної дитини і наказує вбити всіх хлопчиків до 2 років, оскільки боїться втратити своє царство. Це одне з перших, що ми читаємо про Ісуса. Ісус також відвідує храм у Єрусалимі, де спілкується з багатьма релігійними вченими та священиками, вражаючи їх своїми думками і відповідями. Після цього про Ісуса в Біблії майже нічого не написано до тих пір, поки йому не виповнюється близько 30 років, коли документується набагато більше. У цей час римляни окупували великі території, включаючи Ізраїль, і єврейський народ чекав на Месію. Ця людина мала вивести їх із важкої ситуації та допомогти уникнути римського гніту. Месія – це той, кого євреї чекали, щоб допомогти єврейському народу. І ось Ісус повертається. Ісус мандрує, проповідуючи, і група євреїв починає вірити, що Ісус є Месією, на якого вони чекали. Він проповідує послання любові, прощення і співчуття, наголошуючи, що Царство Боже відкрите для всіх, особливо для бідних і пригноблених. Його вчення приваблюють багатьох людей з різних верств суспільства, які зачаровані його посланням надії та інклюзивності. У міру того, як Ісус проповідує, його послідовників стає все більше, і Він здійснює чудеса, такі як зцілення хворих, годування голодних і навіть воскрешення мертвих. Ці дії ще більше зміцнюють віру його послідовників у те, що він є обіцяним Месією. Його зростаючий вплив і радикальний характер його вчень починають турбувати єврейських релігійних лідерів, які бачать у ньому загрозу для своєї влади і традиційних переконань.
Римські власті, вже стурбовані потенційними заворушеннями в регіоні, також починають нервувати через зростаючу кількість людей, які збираються навколо Ісуса. Вони бояться, що його популярність може викликати повстання проти римського правління. Для них Ісус представляє потенційного лідера єврейського повстання, яке може дестабілізувати їхній контроль над Юдеєю. Вхід Ісуса в Єрусалим, зустрінутий його послідовниками як царя, знаменує собою переломний момент. Ентузіазм натовпу під час його тріумфального входу в місто посилює занепокоєння як єврейських лідерів, так і римських чиновників. Це призведе до розп'яття, оскільки Ісус буде заарештований і засуджений до смерті як агітатор. Римські власті у співпраці з деякими єврейськими лідерами бачать у ньому загрозу встановленому порядку. Його зраджує один із його учнів, Юда Іскаріот, і арештовують у Гефсиманському саду. Ісуса приводять до римського намісника Понтія Пілата. Ісуса звинувачують у підбурюванні до повстання проти Риму, стверджуючи, що він є царем юдейським. Незважаючи на початкове небажання Пілата засудити Ісуса, він зрештою поступається вимогам натовпу про розп'яття. Ісус буде розп'ятий, що є поширеним покаранням у той час для злочинців і тих, кого вважали загрозою для Римської імперії. Це дуже жорстоке покарання, оскільки висіння на хресті є як надзвичайно болісним, так і тривалим, часто займаючи кілька днів до смерті людини. Процес включає суворе бичування, перенесення хреста до місця страти, а потім прибивання або прив'язування до хреста. Жертва страждає від шоку, зневоднення і задухи. Розп'яття є не лише методом страти, але й потужним стримуючим фактором, покликаним вселяти страх і підтримувати контроль, демонструючи долю тих, хто кидає виклик римській владі. Це вважається дуже суворим покаранням, яке призначається для найтяжчих злочинців і повстанців. Розп'яття Ісуса покликане служити попередженням іншим, хто може кинути виклик встановленому порядку. Після смерті Ісуса його ховають у кам'яному гробі. Його запечатують великим каменем і охороняють римські солдати, щоб запобігти будь-якому втручанню. Однак важливою частиною є те, що він воскресає на третій день, подія, відома як Воскресіння. Ця дивовижна подія є центральною у християнській вірі. Рано вранці на третій день після розп'яття кілька жінок, включаючи Марію Магдалину, приходять до гробу, щоб помазати тіло Ісуса пахощами. Вони знаходять камінь відваленим і гробницю порожньою. Їм з'являється ангел, який повідомляє, що Ісус воскрес із мертвих. Жінки поспішають розповісти учням, які спочатку скептично налаштовані, але згодом самі стають свідками воскреслого Ісуса. Ісус воскресає і показується своїм учням, а також своїй матері Марії. Він з'являється їм протягом 40 днів, надаючи багато переконливих доказів свого воскресіння.
Він розмовляє з ними, їсть із ними і дозволяє торкатися своїх ран, щоб розвіяти будь-які сумніви. Ці зустрічі зміцнюють віру учнів і готують їх до майбутньої місії поширювати вчення Ісуса. Потім Ісус возноситься на небо. Кажуть, що ті, хто вірить у Ісуса, також потраплять на небо і дотримуватимуться Його вчень. Тут більш чітко починає проявлятися обіцянка вічного життя і ідея життя після смерті за умови, що людина слідує вченням Ісуса і приймає Його послання любові, прощення та спасіння. Воскресіння і Вознесіння підкреслюють основне християнське переконання, що Ісус є Сином Божим і що через Нього віруючим пропонується надія на вічне життя. Спочатку Ісус і його послідовники були досить невеликою групою. Вони спочатку були євреями, але з часом ця група зростала і зрештою перетворилася на окрему релігію. Вона перейшла від невеликої групи євреїв до християнства. Однією з головних причин, чому християнство змогло стати світовою релігією, є саме Римська імперія. У 380-х роках християнство було оголошено державною релігією Риму або Римської імперії. Воно стало єдиною дозволеною для практикування релігією, і всі мали слідувати їй. Це був імператор Костянтин, який вважав, що ця релігія може об'єднати всю Римську імперію. Як видно на цій карті, це призвело до поширення християнства по всій Європі та за її межами. Це частково пояснює, чому сьогодні християнство є настільки поширеним, головним чином завдяки тому, що Римська імперія зробила його державною релігією. Християнство також пошириться на інші континенти, і основною причиною цього є колонізація. Колонізація – це коли одна країна завойовує та заселяє іншу територію. Наприклад, і Південна, і Північна Америка були колонізовані, головним чином Іспанією, але також Португалією. Це призвело до поширення християнства і утворення його послідовників у цих районах. Іноді це навернення відбувалося добровільно, коли люди чули про Біблію та християнське послання, а іноді воно було примусовим. Таким чином, саме іспанці та португальці поширили християнство в Центральній і Південній Америці. Якщо говорити про Біблію, то це священна книга в християнстві, яка складається зі Старого та Нового заповітів. Старий заповіт є, по суті, єврейською Біблією. Потім додається додаткова частина. Таким чином, у євреїв є Старий заповіт, а християни додають ще одну частину, яка називається Новим заповітом. Це та частина, на яку християни звертають найбільше уваги. Вони також читають Старий заповіт, але вважають Новий заповіт більш важливим. У Новому заповіті є джерела про життя, вчення та дії Ісуса. З Біблією можна дізнатися про життя, думки та ідеї Ісуса. Ще одне важливе поняття, яке з'являється майже в кожному тесті, це трійця. Це ключова ідея в християнстві, яка означає, що Бог проявляється в трьох різних формах – Отець, Син і Святий Дух. Бог Отець вважається творцем землі, тим, хто створив світ за 6 днів і відпочив на сьомий.
Ісус, Син, помер на хресті, щоб дарувати прощення за гріхи людства. Святий Дух представляє всюдисущність Бога, подібно до повітря, і саме Святий Дух спричинив вагітність Марії Ісусом. Важливо те, що це все ще один Бог. Християнство є монотеїстичною релігією, але цей єдиний Бог з'являється в трьох формах. Усі три форми є Богом, але вони також є окремими. Отець не є сином і так далі. Це один Бог, який бачиться в трьох різних формах. Тепер переходимо до деяких конфесій, починаючи з католицизму. Католицизм є найбільшою церквою у світі, і ним керують із Ватикану в Римі. Католицизм очолює Папа Римський, який є лідером католицької церкви і може розглядатися як представник Ісуса до його повернення, так би мовити. Католицизм має лідера, якого багато людей слідують і слухають. Папу можна вважати, мабуть, найбільшим інфлюенсером у світі або одним з найбільших. Багато католиків слухають папу, коли він висловлює думки з певних питань. І ось ми бачимо карту поширення католицизму. Він поширений у Південній Америці та Південній Європі, а також у частинах Африки, де католицизм дуже поширений. Важливі думки та ідеї в християнстві включають таїнства. Одним з таїнств є хрещення, коли дитину приймають у християнську громаду при народженні. Також є причастя, під час якого отримують шматочок хліба і вина, що символічно перетворюються на тіло і кров Ісуса Христа. Ця дія представляє єднання і служить нагадуванням про жертву Ісуса, що Він пожертвував собою за прощення гріхів людства. Говорячи про прощення, ми також маємо сповідь. Те, що ми бачимо на зображенні позаду мене, це насправді сповідальниця, де сидять священиком, який слухає і пропонує прощення за висповідані гріхи. Це важливе таїнство, особливо в католицькій церкві. Наприклад, шведська церква не має сповіді як концепції. Також ми маємо конфірмацію, коли людина підтверджує свою віру. Якщо хрещення проводиться в дуже молодому віці, то конфірмація є свідомим рішенням, яке приймається, коли людина майже доросла. Вона означає вибір приєднатися до християнської громади і підтвердити свою віру в Ісуса. Крім того, ми маємо шлюб, де двоє людей об'єднуються в шлюб. Є також свячення, де людина присвячує себе священству для поширення Божого послання. І наостанок є помазання хворих, коли людину помазують для полегшення її страждань. Ми повинні поговорити про другу гілку, оскільки християнство розділиться на дві частини. Це сталося через те, що коли Римська імперія розділилася, східна частина відмовилася визнавати єпископа Риму своїм лідером, який згодом став папою. У результаті східна частина релігії відокремлюється від католицизму, що призводить до формування православного християнства.
Православна церква не слідує за папою. Замість цього, православна церква не має загального лідера, як католицизм. У них немає центрального лідера, як папа, або централізованої організації. Кожна церква більш автономна, так би мовити. Ми можемо подивитися на карту і побачити, що вона здається меншою порівняно з католицизмом. Це менша конфесія, і вона природно набагато більша у Східній Європі, оскільки там вона історично виникла. Цілком природно, що вона залишається найбільш помітною там. Православна церква є досить унікальною, оскільки вона повна ікон, як ви можете бачити тут за мною. Служби дуже-дуже довгі, тому цілком природно, що люди можуть робити перерви або виходити, якщо це необхідно. Ці служби більше схожі на театральне дійство. Вони завжди слідують певній схемі. Перша частина включає підготовку хліба для причастя, а в другій частині громада часто ходить з Євангеліями, цими історіями про Ісуса. Це призначено для символізації того, що небесне послання прийшло на землю. Є спів хору та проповідування, і нарешті хліб і вино роздають присутнім наприкінці служби. З огляду на тривалість служби цілком природно, що багато людей можуть не мати можливості залишатися весь час і можуть виходити на перерви. На відміну від багатьох християнських церков, де громада є досить активною, у православній церкві громада часто менш активна. Причому основними учасниками служби є священик і хор, тоді як громада в основному слухає. Третьою конфесією є протестантизм, і його засновником можна вважати Мартіна Лютера. Як ви можете побачити на зображенні перед нами, ми можемо спостерігати дерево, що ілюструє розвиток християнської церкви. Спочатку стався розкол між католицькою та православною церквами. Потім у XVI столітті з'явилася нова гілка, яку називають протестантизмом, заснованим Мартіном Лютером. Лютер заснував протестантизм, тому що вважав, що в католицизмі було багато проблем. Його ідея полягала в тому, що слід підкорятися Біблії, а не папі. Лютера особливо обурювали індульгенції, які дозволяли людям фактично купувати прощення за свої гріхи. Він не міг зрозуміти, як це працює, і вважав, що не можна просто купити прощення за гріхи. Він думав, що це не узгоджується з посланням Ісуса. Тому він вирішив прибити до дверей своєї церкви 95 тез або аргументів. Суть цих тез полягала в тому, щоб слідувати Біблії, а не папі, і усунути практики в церкві, які не згадуються в Біблії. Природно, що папа був розлючений на Мартіна Лютера. Незважаючи на це, ідеї Лютера зрештою призвели до розвитку протестантизму як окремої гілки християнства. Важливою причиною цього була друкарня, як показано на зображенні. Папа намагався вигнати Лютера з церкви, але замість цього було створено протестантизм.
Значною причиною, чому протестантизм так широко поширився, стало те, що друкувати книги стало набагато легше, ніж раніше, що дозволило ідеям Лютера поширитися по всій Європі набагато простіше. Це зробило ідеї більш доступними для людей. Крім того, послання Біблії стало більш доступним для людей. У вас могла бути Біблія вдома, на відміну від раніше, коли тільки священик мав Біблію, і вам потрібно було йти до церкви, щоб слухати священика. Біблію можна було перекладати рідною мовою людей, що призвело, наприклад, до появи шведської Біблії в той час. Таким чином, відносини людей зі своєю вірою значно змінилися завдяки друкарському верстату, роблячи все набагато простішим. У той же час Швеція християнізується. Вікінги контактують з християнами, і таким чином християнство вперше приходить до Швеції. Вожді приймають християнство, і коли вони приймають його, всі їхні послідовники також приймають християнство. Згодом королі по всій Європі вирішують стати християнами, оскільки це часто означало здобуття більшої влади. Ми незабаром перейдемо до цього, але влада, яка інакше належала б папі, тепер переходить до короля, роблячи королів могутнішими. Цей новий тип християнства, особливо протестантизм, наділяє королів більшою владою. Це приводить нас до Швеції та того, як вона стала протестантською. Швеція є протестантською країною, і однією з головних причин цього є реформація. Реформація призвела до зменшення влади церкви, а Густав Ваза, якого видно на зображенні, прагнув отримати церковні багатства. Це було його метою та амбіцією. Він думав, що, зробивши Швецію протестантською, він зможе забрати багато церковних багатств. Ідея полягала в тому, щоб заснувати протестантську державну церкву, де король міг би бути на вершині. За рішенням зробити Швецію протестантською стояли багато економічних причин. Зараз, коли ми підходимо до кінця цього відео, ви можете подивитися на список зліва. Він містить речі, які вам потрібно знати. Ви повинні мати знання про Ісуса, Його життя, смерть і воскресіння. Як християнство поширилося по Швеції та світу. Основні ідеї в християнстві також важливі, такі як хрещення, конфірмація, Євхаристія, сповідь і більше. Ви також повинні знати про гілки християнства – католицизм, православне християнство і протестантизм. Ви повинні також вміти пояснити схожості та відмінності між цими гілками. Якщо ви відчуваєте, що вам бракує знань про будь-яку частину, ви можете переглянути відео знову. Ви також повинні бути знайомі з термінами. Терміни перекладені зі шведської на вашу мову в описі до відео. Перевірте опис, щоб переконатися, що ви розумієте всі терміни. Дякую за перегляд, і якщо ви хочете побачити наступне відео, ви можете натиснути тут вгорі.